Так, хороші новини для нас. О, вихід.
О,
Ну, от знову ж таки, бачите? Що-що?
я говорю, о, ви о, і я о, цікаво, що там.
А, <laughs> що там? Вихід от якраз з глухих кутів і лабіринтів. І так, карта натхнення, комунікації і такого правосуддя, справедливості. Прям бачите, от хто нас образив, буде Бозею покараний. Так. О, до речі, збалансування темного світлого, розкриття ілюзій, що ще, певно, якась правда дуже відкриється цікава. Карта інтуїтивності і от баланс того темного і чорного. Бачите, як воно? Воно відсвітлює, щось світло таке яскраве. Так, далі у нас боротьба з страхом.
Ні-ні, видно, видно.
Далі вибір. Ну, от черговий якийсь вибір, від якого подальший залежить шлях. Але, чесно кажучи, якась карта вибір без вибору, тому що все якби вже зроблено, і якою дорогою не підеш, все рівно до того результату, який нам треба, прийдеш. Уникати сумнівів. От, що ще так, уникати сумнівів, переживань, більше віри в те, що робимо. Так, 6 жезлів. Ну, це наша улюблена карта. Тріумф, слава, перемога, і успіх, і визнання. Бо так. І народження нового світу. Оце вкотре карта почала активно з'являтися. Спочатку було таке: старе руйнується, нове будується, а тут народження нової моделі світу, нового взагалі порядку світу. І це теж в центрі того всього Україна. Така дуже гарна картинка. Добре, дивимося. Дивимося, дивимося. Давайте по... О, точно, шаманський оракул. Це я недавно робив прогноз.
Йо.
Да. Це я недавно робив прогноз в неділю по цих зодіакальних знаках передбачення. Шаманський оракул. Навіть таке маю.
Я дивлюсь ваші прогнози для знаків зодіаку, і дуже вони там цікаві поради. Друзі, до речі, на офіційному YouTube-каналі Романа Шептицького, якщо ви ще не підписані, обов'язково долучайтесь, дивіться.
Влучні, правда? До речі, такий якийсь, бачите, як просвіт серед того чорного, бачите, там такі якби відкриваються двері. Це таке, знаєте, якась там чорна куля, немає виходу, а тут раз і з'являється вихід і просвіт серед тої всієї чорноти. Знаєте, це так якби <laughs> така метафора пропхати слона через голку, через вушко голки.
Голку.
Ну, це здається нереальним, але в такому контексті немає нічого нереального. Ми пропхаємо, якщо треба.
Ми придумаємо, як це зробити, але ми пропхаємо того слона. Це тільки українці можуть таке придумати, більше ніхто. Так, далі. О, такий дуже хороший, тут намальований жезл, так? Про якесь важливе, отут була шестірка жезлів, це мені нагадало, про якесь таке важливе теж як домовленість і новий стан, новий порядок, чи навіть якесь нове служіння. Цікаво. Що це у нас таке? Угу. Знову про союзи. Оце такі, знаєте, якісь як то ті Мальтійський хрест, якийсь Мальтійський орден. Тут прямо от на рівні, знаєте, як новий союз, як новий орден. Там хто там був, всякі хрестоносці, світлоносці, побідоносці, тамплієри.
Тамплієри.
Якийсь прям, оце прям вже навіть, бачите, таке слово прийшло, не так орден, як новий союз. Ну і про відпрацювання наших кармічних уроків. Так, далі. Eagle. Ну, Eagle це в нас цей орел. Спритні, сильні, далекоглядні, далекозоркі, так що ще наші пташки полетять дуже далеко і дуже влучно і цілеспрямовано до цілі. Так. І <clears throat> аж голос мені. І цей, багато цих шляхів, багато доріг, багато шляхів, але всі вони ведуть до одного, до того, що треба нам. Да. Воїни світла. <laughs> Бачите, яка карта? Воїни світла. Що би там куди нас не водило. І інсайти. О, давайте ми з цих подивимося. Не Таро інсайт, а Оракул інсайт. Так, 3, 4, зараз подивимося скільки. Перша карта. Карта крику. О, то це якраз. Кричи про свої почуття, говори відкрито і не бійся нічого. Ну, бо треба кричати, а не мовчати.
Клас.
Зрозуміли суть карти.
І буквально перед нашим з вами ефіром Зеленський кричав якраз про те, що ніяких територій Україна віддавати не буде.
Друга карта.
І не буде там завершення війни, якщо знову Путіну щось віддати. Тому ні.
Ну, бо тому що не буде завершення війни, бо вони далі полізуть і далі полізуть. Тобто, ну ми з вами колись говорили, якщо їм так важливо було іменно там, допустимо, Крим, чи там територія якась Донбасу, то так як вони влізли в 2014 році, якщо б їм тільки це було важливо, то чого вони далі лізуть? Тобто вони тут знову щось собі там придумають, потім все рівно будуть лізти далі, тому що це взагалі зовсім іншому питанні суть. Тепер дивіться, після карти оцього крику, тут така пташка намальована, яка кричить, з'являється друга карта, яка називається крила.
А тут послання так, да, поняли, да?
Йой!
Значить, відкинути будь-які обмеження, відкинути будь-які страхи, щоб змінити ситуацію. Нічого не бійтеся, і от така, летіть вперед, да? Тобто покричали, полетіли, а ну далі що у нас?
Мене ж мурахи шкірою побігли, Романе.
Далі така ну, карта самопожертви, так, але тут таке послання дуже: не карайте себе, тому що ваші думки проростають крізь вас. Тобто нагадуємо, мислимо в плюсі, мислимо, візуалізуємо те, що потрібно нам, максимально реалістично, щоб те, що йде в наших візуалізаціях, ну, проростало от в нашу реальність. Бо ворогу так і треба, щоб побільше страху було, паніки, сліз, ненависті, агресії. Це важливо. І четверта карта прекрасна, вона так і називається карта спокою. Ну і от хай так воно і буде. І тут послання дуже просте: тиша і спокій, і затишок, і все добре. Так і написано, все добре. На цій позитивній карті цей розклад ми завершимо. Ну, я наголошую, що енергія зміни в будь-який момент ситуації нікуди не пропала. Давайте подивимось, що відбувається сьогодні. Так, ну, щось нам мають дуже добре привезти, щось вручити, щось дати, чимось поділитися. Перша карта – поділ. При тому така прям дуже щедрого поділу. Я кажу, тобто, ну, європейцям, якщо зараз їм не зворушитися, то чорнота буде розуміти, що вона і так собі уявляє, що вона безнаказана, але це просто не те, що такий сигнал, це просто вже, знаєте, така червона кнопка алярм вже прийшла, і вже прям їм так перед очима мигає, розумієте? То хіба вже їм на голову має щось прилетіти, якийсь шахед? Ну це нонсенс, це немислимо, таке відбувається, а вони нема причини для паніки. Ну, і взагалі це для них є причина, от, ділитися, обмінюватись досвідом, знаннями, допомагати збройно і взагалі робити все для того, щоб не просто сидіти і трендіть, а від мови до дії. Далі карта. Оце, певно, Наталя, про вас. Тут карта такого, бачите, дядька сидить там на пляжу собі. <laughs> Карта, яка називається «Релакс, відпочинок». І це те, до чого прагнемо, в принципі, всі ми, і над чим працюємо, щоб це так було взагалі в нашій Україні, щоб ми могли жити в Україні ну, якби в безпеці, щоб хочемо поїхали, відпочили, хочемо поїхали, попрацювали, хочемо, куди хочемо, це і робимо, і не оглядаємося, що там де може летіти, чи і так далі. Але це карта про все-таки, ну, динаміку, що до цього ми, ну, якби рухаємося. Тобто не якась там зараз страшна-страшна там карта, а рухаємося. Ми дивимось далі. Карта дружелюбності. Це прямо те, що зараз відбувається, важливі візити, поїздки, приїздки, там, рукостискання, договори, домовленості, нові шляхи, нові дороги, і вкотре зелене світло там, де його раніше і не було. І, до речі, якось в розкладі на щотиждень там щось теж такі були якісь цікаві карти в другій половині тижня. Так, далі у нас карта прориву. Так би й хотілося, щоб як з нашої сторони був успішний якраз прорив там, де по звільненню наших окупованих територій. Ну, ми так це запрограмуємо. А взагалі це карта розбиття тих стін, знаєте, коли вже немає яким чином достукатися, то має щось таке статися, що просто воно вже мусить оцей бар'єр розбити. От, і оця ракетно-шахедна атака – це якраз те, що розбиває цей бар'єр. Ну так далі, далі, да, хай дойде до тих, до кого має дійти, що ж відбувається насправді. Хоча я кажу, сказати, що Росія в силі прибавила – ні. Але це така якась гнила демонстрація типу, що безнаказаності своєї і типу прибавляння в силі. Оце така гнила демонстрація. Далі у нас об'єднання. Ну, тобто по енергії ще одна карта, карта союзності, об'єднання, і це мова про ті нові союзи, які вже десь вони за кадром є, але, можливо, це буде вже нарешті озвучено по якійсь коаліції, якісь дуже важливі такі по співпраці, комунікація. Тобто, як бачите, 5 карт і, в принципі, жодної нема різко негативної. Те, що росіяни готуються ще до якихось своїх там, ну, якби в планах до атак, це, до речі, десь вже була інформація, що зробити чергові блекаути, знову удари по енергетиці ближче до зими. Ну, це ніби, знаєте, кажуть, і до ворожки не ходи, що вони будуть це пробувати робити. Але від того, що буде відбуватися зараз, оце якраз я вам казав, пам'ятаєте, що перша половина і навіть до 20 вересня місяць непростий і нелегкий, і будуть різні загрози, і атаки, що... Ну і що маємо? Ну, прогноз збувається. Але більше з 20-го і от кінець вересня, там прям, ну, гарно були прояснілі карти, тому що і можна надіятись про якісь вже не просто слова, а конкретні дії, які в тому числі вже й можуть запобігти якимось там зимовим нас колапсам, блекаутам і тому подібне. І, дай Боже, взагалі таке, як попередньо стоп-війна, це може відбуватись.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.